Сьогодні в рамках робочої поїздки я відвідав Славутський район. Можу зазначити, що це один з найбільш прогресивних районів Хмельницької області. В рамках цього візиту я міг ознайомитися з роботою і Славутського лісового господарства. І сьогодні ми є також свідками чергової передачі державної поставки засобів індивідуального захисту та респіраторів до Славутської центральної районної лікарні. Можу зазначити одне, що дійсно Славутчина – це той край, яким можна і потрібно пишатися, і маємо зробити все, щоб так залишалося і надалі. І я впевнений, що славутчанам також є чим пишатися, оскільки вони проживають саме тут. І щодо контексту, звичайно, у нас коронавірусна інфекція на сьогодні є основною тематикою. Славутська лікарня є лікарнею першої хвилі госпіталізації. І на сьогоднішній день, і завдячуючи керівництву лікарні, в тому числі керівництву району, ми маємо зовсім іншу ситуацію, ніж ту, що мали ще місяць тому назад. Але я хочу ще раз наголосити і звернутися до всіх мешканців Славутського району. Не треба панікувати, тому що держава не залишить вас наодинці з цією хворобою. Ми і надалі будемо надавати допомогу, поставляти і засоби індивідуального захисту, і ліки для того, щоб кожен мешканець Славутського району, кожен мешканець Хмельницької області отримав якісну, швидку медичну допомогу.
А всім вам бажаю здоров'я і всього найкращого.
Станом на сьогодні Славутська лікарня повністю готова до боротьби з коронавірусом і готова приймати тих людей, які можуть захворіти, готова до їх лікування. Сьогодні було передано чергову партію вантажу, який був організований за сприянням Офісу президента, за сприянням Хмельницької обласної державної адміністрації, Славутської районної адміністрації та партії «Слуга народу». А також приємно відмітити те, що Славута – це район, який прогресивно розвивається. Окремо хочеться подякувати Олександру Мельнику, який підтримує медицину, який вживає всіх заходів для того, щоб Славута на сьогодні розвивалася як виробничий і хороший потенційний промисловий центр. Ну, усім хочу побажати міцного здоров'я і, будь ласка, бережіть себе.
Новий тип коронавірусу лише один з багатьох видів ГРВІ. Від нього можна традиційно убезпечитися профілактичними засобами, як при звичайній застуді. Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки високої температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски та засоби індивідуального захисту, зокрема в медичних закладах. Мийте руки з милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту, особливо ретельно після контакту з тваринами. Під час готування добре обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові!